Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ото якраз і той випадок, коли лінь, лінь, е- лінь заставляє <laughs> думати і робити лишню роботу. Колеса, повністю в зборі колеса, я не знаю від чого, але будуть ставитися на Volkswagen Transporter. Тут у нас всередині є на п'ятдесят сім посадка. А треба зробити на шістдесят вісім і два. Ото я вже одне зробив. Коротше, колеса не розбортовані. Ну, слава Богу, хоч спущені. Ну, значить, все дуже просто. Просто розточуємо. На станок воно влазить, але є один цікавий момент. В принципі, я би вам те відео і не показував, бо такої роботи є просто навала. Ми те колесо ставимо на станок. Тако я одною рукою попробую то зробити. Шпильки вже є готові. О. Колесо є спущене. О. І коли ми його прижимаємо, у нас диск стає на стіл. Ну, тут в прижимі теж є один момент цікавий. Я зажимаю отакими от прижимами, але підкладаю під лапи такий пластик від упаковки. Сюди, сюди, бо воно тут в диск починає впирати. Ну і відповідно сюди. І так само підкладки. Обов'язково підкладки, ну бо диски можна покоцати і то буде якось з мого боку негарно і непрофесійно, так? Так. Ну, сюди я ставлю так звану підкидуху. Ну, от, і зажимаємо. Зажимаємо диск, колесо, резина сама починає сідати, і диск стає в нас прямо на, на стіл. От бачите, вона сідає отам. Ну, така робота, знаєте, не зовсім якби раціональна, так, то звичайно, що класно, коли диски розбортовані, ну, але є варіанти, що це зробити без розбортування. Раз.
Добре. Тепер, тепер по обкатці. По обкатці. У мене в шпінделі стоїть отака борштанга. Борштанга. І є варіант. Зараз покажу. Так, значить, розказую, показую моменти. Зажав я колесо, то вже останнє колесо. Я вже чотири зробив через прокладки. Тепер момент. Е, є в мене в шпінделі ота от борштанга. Ну, так настроєно то все, що тут у нас шпіндельна бабка в колесо не впирає, тобто воно все пролазить. Маленька розточна головка тут вже не поможе, бо шпіндельна бабка почне впирати в колесо. Вона є настроєна, настроєна в нас на розмір на шістдесят вісім і два. Ніхто її не буде знімати, ніхто не буде ставити центрошукач, обкатуватися, потім її назад ставити, потім знову розмір ловити. Для тих, хто не в курсі, то я скажу, що якщо ви знімете інструмент зі шпінделя і його назад вставите, то дев'яносто дев'ять кома дев'ять дев'ять дев'ять, що розмір у вас не співпаде. Який би у вас той конус шліфований не був, яке би воно все не було, навіть на координації, де конус надзвичайно точний, надзвичайно високі до нього вимоги, при зміні інструменту, особливо однорізцьового, ви ніколи не попадете в той самий розмір. Ну, мається на увазі точно, так. Тому інструмент ми з шпінделя не знімаємо. Невеличка предісторія. Е, я піддивився той спосіб колись давно в одного діда. Е, він працював на два Д чотириста п'ятдесят московській координації, я збоку на два В е чотириста сорок А Куйбишевський. Значить, і в нього була така задача, він розточував багато однакових отворів, він собі настроїв борштангу. І в нього був насадний індикатор. Насадний. Принцип той самий, що я вам показував, коли я робив розточку шатунів. Тобто ми різця не знімаємо, ми в сусідній отвір розточної головки, от в сусідній отвір ставимо І Р Б і обкатуємося. Тут та самий принцип, тільки насадний індикатор. Значить, е, отака розкарака, я на неї кажу розкарака. То є в нас скоба від так званий набор принадлежностей для індикатора. Вона ніби як за станіну має чіплятися, так? Ну, була використана оцей вузол. Потім була зроблена така от нога з двох кусків. Тут індикатор і тут через коромисло. То все. Значить, як це робиться? Ми то діло беремо таку на нашу борштангу і вчепили.
І наближаємо. Ну і робимо, і робимо ту саму обкатку. Так, зараз спочатку приблизно так прикидаємо. Традиційно. Тоді залазимо через коромисло індикатором на глибину. Якщо у вас дуже великий отвір, ви можете навіть сам індикатор поставити без коромисла. І робимо, відповідно, ну, здорову, здорову обкатку нашого, нашого отвору. О. Коротше, обкатуємося. Так, обкатався, зажав стіл. Тут є пару нюансів при обкатці. Я думаю, ви вже здогадалися, особливо про неспівпадіння осей. Знімаємо ми це чудо з шпінделя. Отако. І тепер що? В мене настроєно чітко на розмір. Виключаємо автоподачу і валимо зразу. Зразу на розмір. Зразу на розмір. Значить, нас не багато, не мало, треба зняти одинадцять міліметрів. Ну, я вам чесно скажу, що по алюмінію воно йде досить таки весело. Я тако даю трошки масельця тут по кругу, щоб воно йому трошки легше йшло. О. І, але вручну, без автоподачі. Стружка така валить кучерава. Ну, то алюміній. Ну, різець має бути заточений. Так, як знаєте, як, як кажуть, як фріцова бритва. Ну. Глибина невелика, десь міліметрів п'ятнадцять, чотирнадцять. А зараз буде виходити. Підняли шпіндельну бабку вверх, позабирали всі оті патла звідси, включили автоподачу і пустили ще раз. То вже буде на чисто. І в нас виходить розмір чітко в натурі клас. Зараз десь буде брати вже. О. В'язкий той алюміній. Досить таки в'язкий.
О, і він підбирає, тому що є по-любому якесь напруження, коли різець відгинає і так далі. Він підбирає вже на чисто, і в нас розмір виходить чітко. В натурі клас. І все. Причому, так, бачите, я його заточив, той різець, що він дає досить таки гарну шероховатість. Ну, гладенько йде, чистенько. І зараз відломе ту фігню. О. Підняли шпіндельну бабку вверх. Ну, мірнем. Мірнем, мало ли що. Друг. Ну, чітко. Чітко. Піднімаємо шпіндельну бабку максимально вверх. Отако. Відкручуємо то наше господарство. Раз. Два. Забираємо прижими. Прижими зразу сюди. Один. Зараз тут ще трошки резину підняло. Другий. І прокладки. То все. Зараз ще шаберком зніму заусню отут. І все. Так. І ми того отаку на купу. Я вже всі п'ять штук зробив. Одною настройкою різця. Отаке. Зараз скажу, що тільки заусню зніму і все. Отака робота, народ. Примітивізм. Ото ви могли засіктися, скільки часу я зробив одне колесо. О, то ваш час. Думайте, думайте, оптимізовуйте свою роботу. Особливо, коли роботи є багато, то так мозги працюють в тому напрямку досить класно. Все, я всім дякую за увагу, удачі. Тут що в нас пише на тих колесах? До речі, колеса, що то є? П'ятнадцятка. О. Отаке. Все. Удачі.